У Сумах вщент згоріла автівка разом із гаражем. Близько третьої години ночі екіпаж патрульних помітив дим на вулиці Льва Толстого. Охоронці порядку одразу викликали рятувальників та почали виводити на вулицю жителів сусідніх будинків. Вітаємо з Днем донора! У обласному центрі крові 23 заслужених донори України, які здавали кров більше 100 разів. Охтирчанка написала книгу про Майдан. Журналістка Валерія Бакуліна презентувала днями свою книгу «Ті, що пройшли крізь Майдан». У праці зібрані статті, репортажі та інтерв'ю з безпосередніми учасниками Революції Гідності. На Роменщині бракує лікарів, але є нове обладнання. Сьогодні у медичних закладах району працює більше 5 сімейних лікарів замість необхідних 20. Усі інші спеціалісти є сумісниками. Конотоп придбає для голосування депутатів систему «Віче». З-поміж багатьох пропозицій Конотоп обрав систему «Віче», яка коштує більше 500 тисяч гривень. У мерії запевняють, вона має значні переваги в порівнянні з іншими системами електронних голосувань.